Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти ось таку гру, де треба вгадувати. Містер Біст отакий. Е, цей чувак отакий.
Там
Цей ось так. Ні, не вгадав.
пару
Погано. С- Раз, два, три. Ілон Маск. Друзі, не пощастило. Так. Криштиану Роналду ось такий. Ем, отако. Ем. Не вгадав. Друзі, якщо що, то я ротом роблю. Норм. Так, отак. О. От. Е. Алло. Цни. Так.
Ні, ну якщо вже тоді заготовки,
Це. Ні, не пощастило.
воно вже готове було. Міняти можна.
Колесо фортуни не пронесло. Е, друзі, отако.
Твоя задача.
Е, так. Отако. Ось так. Ні? Ви що? Так. З, з отако. Е. Так. Тепер це. Я думав, що коли коснутись, то, то це рахується. Так. Сюди. Камінь. Оце я знаю, а це н- не знаю, але вгадав. Е. Так, вгадуємо. Так. Понятно, надо. Е. Я хочу одну перемогу вже отримати. В окулярах. Може, тут навіть буде Бюльдмен, який створив Roblox з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року ем, бета-версію. А саме бета-версія, в якій ем, тільки додавання було. Так. Ось так. О, це вже hard Дональд Трамп. Ось. О. Ага.
Жалко, тут взагалі залишився ключ, забирають, залишився.
Понятно. Ем, ого. Пон. Пон.
Ну, це і, і, і до п'ятого року, і
Тут ось тако. Тут ось тако. Тут ось тако. Друзі, чувак в натурі мені допомагає. Ем, блін, а, я вмер. Так, так. <clears throat> Не пощастило, не пощастило. Так, тут ось. Оце чо? Тут ось. Тут very hard уже. Impossible. Тут вже impossible йде. А impossible — це неможливо. Опа. Я майже виграв. Обалдеть. І що там? Є! It's raining tacos. One out sky.
виїхав на
Tacos. No need to sky. Just a bit of math and cold device.
Да, да,
It's raining tacos, raining tacos.
і вони.
I just read tacos. No need to sky. Just open the mouth and close your eyes. It's raining tacos, raining tacos.
Та чувак
I don't street tacos. All you can eat, very essentials, cheese and meat. Та-та, it's raining tacos. Клас, друзі. Понятно. Опа, покраситься. Я себе покрасив чорненький. Так.
ну, тепер
Так, так, так. Як себе зробить би? Опа. Одна speed. Одна швидкість.
така
П'ять швидкість. Десять швидкість, двадцять швидкість, двадцять п'ять швидкість, п'ятсот швидкість, сто швидкість, сто швидкості.
що
Е.
ні.
Чомусь не виходить. Тоді normal speed зроблю. Ні, все одно не виходить, ну все одно мені. Це щось. Так, друзі, пройшов obby я. Ну, друзі, всім хорошого перегляду і всім bye-bye.